Всім добрий вечір. Так як я обіцяв, просвічуємо яйця. Вже зняв індичку. От так. Представляю. От, якщо видно. От курятко вже є, от рухається. Трошки погана яркість, але тут повне. Так, ставимо все сюди. Ось друге. О! От, якщо видно. Тоже повне. Ось таке яєчко. Вон венки є, от яєчко чорне. Курятко розвивається. Так, наступне. Тут є. О, може тут буде видно. О, бачите? Чекайте, я вам так би не засвічувати. О. Тут є. О, тут нема. Тут воно. Тут було. От. От воно завмерло. От була цяточка. От тут. От. Так не видно тут. Добре. То і ставимо на бік. Оце. От, тут є. Зараз я так зроблю. О. Якщо ви бачите, венки є. Тут є. Тут теж є. От. Тут. О, це теж повне яєчко. Це є голошийки. Ось тут взагалі, дивіться, як гарно видно. От вени. Ось так. О. Тут теж є. Тут, отут теж має гарно бути видно. Можливо, бачите, трошки якість погана. Але це нічого. О, тут теж гарно видно. Тут немає ні кров'яного, все ж, всі живі, всі здоровенькі. О. Тут теж живе. І тут. Так, вроді всі просвітили. Ось. Так о. От в такому ділі я вам показав світи, де вікно. От наша індичка, то є, вона сидить на яйцях від голошийки. Давай киш. Киш, киш. Треба яйця забрати ще зараз. Ну йди. Все. Вона собі йде. Ось. Пішла собі сісти. Давай заскладай.
Тут сьогодні яйця, то ще не всі. Ага, тут є індичі є. Три, шість, вісім курячих, одно індиче. Зараз ще буде. Та то зараз я заставлю її, чуєш? Візьми той. Візьми, відкрий кролятню. Тут курчатка відпочивають. Зараз я протру вікно і то все буде видно. Воно вже в поросі. Ось. Видно, курчата підросли гарно так. Ось, всі вже в пірі. Відкрий той кролят. Свічу одним фонариком, камеру знімаю, бо не. О, там є ще два яєчка, як бачите. Ось, бачите, і тут ще є. А ні, тут нема. Значить, тут забрали. Тільки тут треба забрати. Ось такі от у нас справи, от качки, от кури. Включай, може, світло. От наш петух, той півень. Тут ще один півень. Тут індик. О, він вже злетів. Всім гарного вечора. Дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па. Всім до нових зустрічей.